У вівторок, 4 липня, в Україні короткочасні дощі очікуються лише у західних, а також у Полтавській, Сумській та Харківській областях. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Натомість на іншій території держави синоптики обіцяють сонечко та мінливу хмарність. Ба більше, сильним не буде й вітер, адже його швидкість не перевищуватиме 8 метрів за секунду. Найхолоднішою погода 4 липня буде на заході України. Там, окрім опадів, українцям варто очікувати від 24 до 28 градусів. Натомість на сході буде дещо тепліше – від 27 до 30, а опади очікуються лише на Харківщині. У північних та центральних областях України у вівторок синоптики також прогнозують максимальну температуру на рівні 30 градусів тепла. А ось на півдні 4 липня буде найтепліше – від 29 до 32 градусів. На Київщині у вівторок мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря від 13 до 18 градусів тепла, а вдень від 26 до 31. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть 16-18 градусів, а вдень повітря прогріється до 30 градусів тепла.